Цінність маленької віри. Роздуми над Словом Божим на понеділок 32-го звичайного тижня, рік другий. Ісус сказав до своїх учнів: «Неможливо, щоб не з'являлися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був вкинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли 7 разів на день він згрішить проти тебе і скаже «Каюсь», прости йому. Апостоли сказали Господеві: «Додай нам віри». Господь же сказав: «Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас». У Царстві Божому діють інші оцінки цінності, ніж у світі. Сьогоднішнє Євангеліє показує це на 3 прикладах. У світі кожен дивиться, як поводиться, коли зустрічає серйозну людину, щоби гарно виглядати в її очах. У Євангелії Господь Ісус застерігає, щоб бути уважними до своєї поведінки, коли зустрічаємо людину, яка в наших очах вартує дуже мало. Те, чи моя поведінка допоможе цій людині, а чи стане приводом до гіркоти, буде визначальним і для мого вічного життя. Такий сенс слів Христа про млинове жорно на шиї, з яким вкидають у море. В такій ситуації людина вже не спроможна врятуватися власними силами. Робити людині прикрість, спокушати, згіршувати її – це немов би прив'язувати собі камінь на шию. Суд Божий буде таким, наче нас несподівано вкинули в море. Не буде часу звільнитися від тягаря, що нас обтяжує. Далі Євангеліє представляє ситуацію, коли хтось із нашого оточення чинить нам кривду, щось нам винен. У світі панує такий звичай, що часто говорять про того, хто нас скривдив, але рідко це говориться особисто тому, хто винен. Образу носять у собі, але до примирення не прагнуть.
У Євангелії більшу проблему становить не те, що хтось щось зробив погане, а те, що він не докладає зусиль до примирення і прощення. Тому Ісус навчає, що потрібно скартати винуватого, але не для того, щоб його звинуватити, а щоб відшукати мир із ним. Тому потрібно бути завжди готовим пробачити, пробачати без міри, так як нам прощає Бог. Третя ситуація стосується віри. У світі панує поділ на категорії віруючих і невіруючих. Тим часом Ісус навчає, що наша віра зростає разом із нами, вона ніколи не є довершеною і досконалою. Тому краще смиренно прийняти дар віри маленької, як гірчичне зернятко, яка не вивищується над іншими. Така покірна віра має велику силу. Як гірчичне зернятко маленьке порівняно з дорослим деревом, так смиренна віра уже тепер здійснить чуда, які мають велику цінність у Божому Царстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.